О 9 ранку поблизу альтанки працівники комунального підприємства «Зеленбуд» висаджують квіти на клумбах міста. Цього разу до них долучилися й бібліотекарі. Саме вони першими дізналися про акцію «100 лілій у 100 громад заради перемоги» і вирішили взяти в ній участь. Днями отримали цибулини різноманітних лілей.
На вихідних приходить смс-повідомлення, що на нову почту прийшло нам бандероль з семи саме ліліям. Це вони безкоштовні, 5 видів їх різноманітних і сортових цих лілій.
Серед умов, які мали виконати ті, хто отримав цибулини квітів, це гідне місце їхнього висадження.
Центр, сквер, альтанка, пам'ятник Харитоненку. І якраз так співпало, хоча ніколи нічого не буває випадковим, що саме коли поговорили, то якраз і визначили, що тут є місце, де можна підсадити квіти вільне. І, звичайно, що сама ідея цієї акції – це перемога, квіти перемоги, тому ось тут, на центральному місці, воно і має бути.
До того ж, висаджувати квіти мають як місцеві мешканці, так і переселенці. Цю умову сумчани теж виконали. Алла Журавель зі своїм сином кілька днів тому переїхала з Донеччини до Сум.
У нас здесь очень хорошие, добрые знакомые в Сумах. Мы поэтому решили приехать в этот город. Сейчас, конечно, наш город обстреливают понемногу, потому что еще, как говорится, не дошли до нашего города. Но уже со вчерашнего дня, например, у нас есть информация, в городе полностью отключили газ. Люди остались без газа, да, вот будут теперь выкручиваться из этой ситуации.
А поки ж висаджують різнобарвні лілії як символ невідворотної перемоги Збройних сил України над окупантом.
Это очень символично, я думаю, красиво, это как память, как знак, такой памятный знак. Люди будут идти, смотреть и знать.
Тепер усі учасники акції чекатимуть, коли рослини зійдуть, а ще більше очікуватимуть на перемогу наших воїнів.
Ми хочемо, щоб поскоріше прийшла наша перемога. Ми надіємося, як можемо, так і підтримуємо, що це буде дуже скоро. Чекаємо, що наші лілії вже дуже скоро розквітнуть і будемо на цьому ж місці, вже будемо святкувати День перемоги.
Із 20 травня цибулини лілій почали надходити до громад учасниць з усієї України. Так, на Сумщині впродовж цього тижня мають з'явитися 4 алеї слави Збройних сил України в 4 громадах області.